Замість повістки співбесіда. Реально. Мене звати Володимир, я рекрутер 24-го прикордонного загону, і зараз я тобі коротко поясню, як це працює. Рекрутинг на військову службу, на відміну від мобілізації, це як звичайне працевлаштування. У цивільному житті ти ж не йдеш аби куди, правда? Ставиш питання, порівнюєш умови і обираєш собі місце. І тут те саме, не чекаючи повістки, хоча можна навіть і з нею, але за виключенням бойової. Ти заповнюєш анкету або приходиш до нас на співбесіду. Там розповідаєш про свої навички, вміння, очікування, і вже разом з рекрутером ви обираєте тобі посаду для служби серед вакантних у нашому загоні. Ти дізнаєшся всі деталі до того, як підписати контракт, не навпаки. А якщо не сподобається, то нічого й не підписуєш. Це означає, що процес оформлення на службу для тебе є максимально прозорим і зрозумілим. Ми супроводжуємо кандидатів від заявки до контракту, тож рекрутер буде з тобою поруч на кожному етапі. Залиш повідомлення, якщо цікаво, і я відповім тобі особисто.